тридцятого березня близько тринадцятої години на автодорозі Полтава-Кременчук-Олександрія сталася дорожньо-транспортна пригода.
Легковик під час маневру розвороту не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого водій мотоцикла загинув. На місці працювали слідчі, наразі відкрито кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
З настанням потепління на автошляхах зросла кількість мотоциклів, скутерів та електросамокатів. Нерідко їх водії стають потерпілими під час аварій.
Черговий раз закликаємо всіх водіїв такого транспорту. Ви повинні пам'ятати, що ви є учасниками дорожнього руху і повищене джерело небезпеки саме ви. Коли ви грубо порушуєте правила дорожнього руху, ви можете отримати травми, так як у фактах, які мали місце вже, які фіксувалися. Дуже часто такі випадки несуть тяжкі наслідки та смертельні наслідки. Пам'ятайте, перечитайте, повторіть правила дорожнього руху. Подивіться на оновлені е- санкції за порушення правил дорожнього руху.
Почастішали скарги містян і на водіїв мотоциклів із гучними двигунами. Коли вони гучно рухаються містом, а особливо під час повітряних тривог, у багатьох такі звуки викликають паніку. По місту вже встановлені дорожні знаки, забороняючі рух мотоциклів у певних напрямках.
В місті Кременчук, звертайте увагу, є вулиці, ділянки, парки, сквери, де заборонено рух саме мотоциклів та мопедів. За цими фактами зараз працюють патрульні поліцейські, також будуть проводити перевірки та притягувати водіїв до відповідальності.
Також тридцятого березня у вечірній час суботи до поліції надійшла інформація про зникнення у Горішніх Плавнях восьмирічної дівчинки.
Відразу на місце події прибули всі правоохоронці, муніципальна варта місцева, почали пошуки. Проблема була лише в тому, що дитина не місцева і не знала, як з парку десь дійти. Протягом години було встановлено місце перебування дівчинки. Дівчинка перебувала на одній із зупинок в місті Горішніх Плавнів. З нею все добре. Відразу була доставлена до відділення поліції, де в подальшому передана мамі.
За минулі вихідні сталося також кілька пожеж, до яких були залучені усі відповідні екстрені служби.
Масштабна пожежа була в місті Горішні Плавні, де працювали і поліцейські, і пожежні, і муніципальна варта місцева, так як вогонь міг перекинутися на поряд лісисту місцевість і в зв'язку з погодними умовами, що було дуже жарко, вогонь дуже швидко розповсюджувався по території. Наразі дільничними встановлюються обставини загорання даної території. Протягом декількох годин пожежні локалізували дану пожежу. Хотілося б закликати всіх громадян: не порушуйте правила пожежної безпеки.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.